Давайте поговоримо про чесність. Тут в залі багато лунало історій: грошей нема, все для фронту, все для перемоги. І гроші, і люди. Так? Скажіть мені, будь ласка, як почуває "Слуга народу" себе? Це свіже. Лютий 24-го року. Жаль, Шуляк немає в залі, голови партії. Вам нема куди гроші дівати? Газетки друкуємо? Ви 7 січня 24-го року отримали від державного бюджету України на фінансування армії 122,7 мільйона гривень. Нічого не муляє? Може б, на фронт віддали? Ви ж тут розповідаєте, що треба армію забезпечити, людей.